Гей, була в мене коняка, та й коняка розбишака, була шабля ще й рушниця, та й дівчина чарівниця, була шабля ще й рушниця, та й дівчина чарівниця.
Ще й дівчина чарівниць.
Ту коняку турки вбили, ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась. За бурджацькими степами їдуть наші з бунчуками, а я з плугом і косою понад нивою сухою, а я з плугом і з косою понад нивою сухою.
Понад нивою сухой.
Гей, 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 мій чорний воле, степ широкий, черня коле, вітер віє, повіває, казаночок закипає, вітер віє, повіває, казаночок закипає. Гей, хто в полі озовися, гей, хто в лісі откликнися, дій до мене вечеряти, серце моє звеселяти, дій до мене вечеряти, серце моє звеселяти. Звук луна за лугом гине, казаночок стигне, стигне, вітер віє, повіває, казаночок застигає, вітер віє, повіває, казаночок застигає.
Слава Україні!
Героям слава!